Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Браті і сестри, сьогодні ми чули е, чудо, яке Господь зцілив одну нещасну людину. Церква згадує саме сьогодні, неділя про розслабленого. Христос проповідував і зціляв. І біля ворот Єрусалимських була купель. Що таке купель і навіщо вона була? П'ять притвор імущі, так каже Євангеліє. Тобто це було п'ять входів. І в цій купелі умивали жертвених тварин, які приносились для жертви в храм Єрусалимський. Але чим була ця купель дивовижна? Всі знали, що там звершується чудо постійно. Бог посилав ангела в цю купель. І хто перший в цю купель окунався, той отримував чудо, зцілення від всякої хвороби, якою була хвора людина. Зверніть увагу, від любої хвороби. І всі знали на той час, і біля цієї купелі постійно було багато нещасних людей, тілесно хворих. І Господь прийшов в це місце скорбі, де було багато тих, хто потребував помощі Божої. Господь подивився і побачив одну людину, яка була вже тридцять вісім років розбита паралічем. Людина тридцять вісім років не могла двигатись, підніматися. І тільки надія, і тільки віра, що Бог зцілить його, привела його до цієї купелі Силоамської. І ось Господь прийшов і побачив цю людину. Підійшовши, Господь спитав: а чи хочеш зцілення? І хворий сказав: дійсно хочу. Мабуть, ця людина подумала, що ця людина, що його питає, це милосердна людина, яка запропонувала йому допомогти йому до купелі стати, щоб він перший заліз в купель. Але його вух торкнулись слова: піднімайся і ходи. Дивне чудо. Він встав і отримав силу, не тільки піднявся, а зцілений був, отримав силу. Бери свій одр і йди. Но, мабуть, радість засліпила його, тому що він навіть втратив зір того, хто сказав йому: піднімись і ходи. Він загубив Господа, але та радість Зустрілась з людьми іншими, які були байдужі до його здоров'я, які йому сказали про обрядні речі. Він дійсно не міг зрозуміти, чому йому кажуть, звинувачують, хто тобі сказав, візьми той одр і ходи. Ці люди, які були байдужі до нього, спитали, чи він майже роботу якусь виконував. Тоді людина з радістю сказала, що хто сказав, хто зцілив, хто мені сказав. Але це чудо зцілення не торкнулося сердець фарисеїв, які обвинили дійсно в формальному виконанні закону. Але Господь бачив, що ця людина тридцять вісім років не просто лежала, а, мабуть, приносила покаяння. І вже після чуда зцілення Господь зустрічає його знову. Але де? В храмі. Ця людина прийшла в храм і, почувши від свого зцілителя: «Іди і більше не гріши». Іди і більше не гріши, щоб не сталося з тобою іншого, гіршого. Людина прийшла подяку Богові віддати, тому що людина вже, ми можемо тільки догадуватись, що саме ці слова Господа нашого Ісуса Христа сказали про причину гріха, про причину Його хвороби. Кожна хвороба, святі отці кажуть, має причину. І дійсно, перша з причин, коли ми хворіє, хворіє наше тіло, це хвора душа. Ми майже всі хворі душою. Ми хворі в першу чергу гріхом. Якщо людина творить гріх, то це вражає його душу. Що таке тіло без душі? Це не людина. Ціла, тіло – це оболонка для душі. Через тіло ми бачимо душу людини. І якщо людина має гріх, вона відділяє себе від того, хто дає життя. Тому що ми з вами повинні розуміти, що ми живемо тільки тому, що Господь нам зараз на цю час, на цей час дає цей дар життя. Але Бог не творив гріха. Гріх створила людина. Гріх – це порушення заповідей, які дав Бог до людини. Бог незмінний і Він не міняється ніколи. Людина може мінятися, тому що вона має свободну волю. Отже, якщо свободну волю людина використовує проти волі Божої, людина відпадає від Бога, відпадає від життя. І святитель Феофан Затворник казав, тільки можна Удивлятися, як людина, яка творить гріх, ще ходить по цій землі. Тому що гріх – це протилежність Богові. Тобто Господь милосердує над нами. Він терпить наш гріх. Це слова, які ми повинні розуміти, для чого ми взагалі живемо. Інше, а навіщо Господь творив чудеса? Саме для того, щоб через чудеса людина прийшла до покаяння. Покаяння – це те, що нас може змінити, може поміняти. Ми грішимо не тільки ділами. Часто людина каже так, що не вбила, не вкрала, ну, майже не грішна. Але гріх починається з помислу. Людина може ненавидіти іншу людину. І це вбиває душу. Господь наш Ісус Христос сказав: «Всякий ненавидящий брата, человека-убийца есть». Якщо людина має ненависть, вона вже із'їдає себе ізнутрі. Вона вже відділяє себе від Бога. Колись до Господа привели блудницю, жінку, яка була застана в прелюбодіянні. І ті, хто привів до Господа, очікували, що Він скаже побити камінням. Але Господь сказав, хто без гріха, перший кинь каміння. І кожен із них згадав, що він має гріх. Але та жінка від Господа почула знову ті ж слова: «Іди і більше не гріши». Наскільки важливо для людини не робити гріха. Зараз, коли ми дивимося, що навколо нас, не скажу навколо нас, навіть що в нас, це постійна погоня, жадоба та насолоди. Люди навіть забувають про вічне. Багато людей, яким починаєш казати, що є вічне життя, вони не розуміють, не чують. Їх очі духовні осліпли. А якщо людина не бачить, наслідок чого? Саме неуважне життя або гріх приводить до того, що людина втрачає цей духовний зір. Людина просто не бачить. Людина не бачить того, що є Бог, що є ангели, що нічого, що біля нас не випадковість. Війна не випадковість. Голод не випадковість. Це все закономірність.
Людина, якщо закриває себе від Бога, вона думає, що можна сховатися від Бога своїми ділами. Уподобляється першому Адаму, який сховався від Бога під листям. Сказав Господь: Адам, де ти? Почув тебе і убоявся, і сховався в ділах своїх. Отак багато людських душ ховаються від Бога в ділах. Ми називаємо їх суєта. Якщо людина робить це не для Бога, це сує, тобто пусто, пусто. Людина проводить життя своє в пустоті. Але що робити, якщо людина схаменулась і хоче спасатися? Великою милістю Божою Господь попускає нам скорбі. Через скорбі ми кажемо так, як тривога, так до Бога. І це велика милість Божа, тому що скорбі – це любов Божа. Господь намагається людину пробудити, щоб ми працювали над собою. І людина приходить і отримує від Бога зцілення, не тільки тілесне, а наскільки важливіше духовне зцілення. Коли людина починає ходити в храм, молитися, сповідатися, причащатися, і людина відкриває очі духовні. І багато з нас згадує ті перші дні, які ми після того, як прийшли в храм перший раз, ми згадуємо, що майже на крилах ми ходили. Нас якби Господь носив на ручках. Але, знаєте, через те, що ми отримуємо від Бога, є обов'язкова необхідність чути слова «Іди і більше не гріши». Якщо людина робить гріх, очами вона не бачить, що стається. Майже ніхто не бачить з людей, може таке бути. Але бачить Господь, людина втрачає благодать Божу. Через те, що ми мали благодать Божу, ми були здатні трудитися, молитися, в храм ходити. Якщо людина через гріх втрачає благодать Божу, в першу чергу вона відчуває холодність до молитви, вона відчуває те, що суєта краще для душі, для нього, він вважає так, ніж те, що було раніше. І тільки дійсно те, що Господь може пробудити цю людину до покаяння, людина приходить і знову приносить покаяння в гріхах.
Симеон, вибачте, не Симеон, Нікодім Святогорець сказав в свою чергу, що лінощі наші – це як яд, який вражає коріння не тільки початкової ростка спасіння душі, а й навіть ростка, який вже пустив корні. Духовна людина, яка вже давно ходить в храм, вона може через певний час розхолодитися і впасти в суєту. І це як черв, який з'їдає коріння, а потім і засихає все дерево віри людини. Нікодім Святогорець каже, що людина була, повинна постійно дбати над своєю душою. Після прийняття хрещення, після сповіді, ці слова «йди і більше не гріши» нас принуждають для того, щоб людина, щоб ми з вами постійно дивились на себе. Ми повинні постійно працювати над собою. Кожен день неможливо сказати, що сьогодні я попрацюю, а завтра відпочину. Ми не можемо такого сказати. Ми знаходимося постійно в духовній брані. Ті святі люди, яких ми згадуємо імена, які почитає Свята Церква, вони ніколи не розслаблялися. Я згадую в Патерики був оповідання про одного старця, який жив, побудував келію свою і подвізався в постій молитві. Але келія була далеко від води, за декілька кілометрів. І кожен день він ці кілометри долав по жарі для того, щоб почерпнути води. Але через певний час до нього прийшла мисль, помисел. А навіщо келію ти маєш тут? Зроби її біля річки, щоб ти не ходив стільки. І старець дійсно прийняв цей помисел, зібрав свої речі невеликі і пішов в сторону річки. Але як він йшов, він оглянувся назад і побачив, що хтось за ним йде. А хто ти? Спитав. Я твій ангел. А що ти робиш? Я рахую твої кроки, які ти йшов. За кожний крок Господь воздасть тобі за труди твої. І старець зрозумів, що нічого, що людина робить для спасіння душі, не пропадає зіру Божому. Але тільки те, що людина робить для спасіння душі. Старець зрозумів, що тілесні труди, вони усміряють плоть для того, щоб відкрили очі наша душа. А хіба можна сказати, а що поганого, щоб в келії був тепла водичка, хіба не можна молитись? Можна.
Хороша їжа повна. І так, знаєте, якщо ми християни, ми часто не розуміємо взагалі, а який смисл нашого християнського життя. Ми повинні свою душу робити. Оці зовнішні обставини, які нам попускає Господь, вони робляться по милості Божій. Це подібно тому, як можна трудитись, а можна не трудитись. То духовний труд – це ті обставини, які зовнішньо попускає Господь. Бідність – так. Якщо людина має тілесне пошкодження, так. Це зовнішні труди, які Господь дає для того, щоб людина робила себе, для того, щоб робила в терпінні. Керівник, який жорстоко до тебе відноситься, це теж зовнішнє, яке людина повинна себе робити. Багато хто називає християнами, борються за справедливість зовнішню. Але ми повинні знати, що хвора у нас душа – це робота внутрішня. Все поспішествує ко благому тому, хто хоче душу свою спасати. Жодного Господь не сказав про багатство, але попереджав, що дійсно багатство те може бути перепоною, великим соблазном. Не, про несправедливість римську Господь не казав, тому що це зовнішнє, а внутрішнє – це те, що я стану пред Богом. Лише через певний час Господь відкриває через тілесні хвороби, що внутрішнє не все гаразд. І це велика милість Божа. І тоді людина стає не розслабленою, а починає працювати над собою в покаянні, в молитві. От, браті і сестри, сьогодні, в ці неділі після Воскресіння Христового, ми повинні мати відкриті очі, не зовнішні, а внутрішні. Тому що час швидко плине. А якщо швидко плине, то я повинен над собою працювати, а все зовнішнє дає Господь. Тому і Господь відкриває очі наші і дає нам прозріння для того, щоб воскресла наша душа. Спасибо Господи, Христос воскрес!